Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. 400 діб вже ми протистоїмо всі разом ворогу. У Дії стартувало голосування за суддів Євробачення від України. Члени національного журі Євробачення оцінюватимуть виступи виконавців з інших країн у фіналі пісенного конкурсу в Ліверпулі. До складу журі ввійдуть 5 кандидатів, які наберуть найбільшу кількість голосів. Серед кандидатів в опитуванні можна побачити Роксолану, Олену Гребенюк, Михайла Клименка, Амадора Лопеса, Тоню Матвієнко, Олександра Фозі Сидоренка, Олега Собчука, Світлану Тарабарову, Євгена Хмару і Олену Шоптенко.
Готуємось до Євробачення 2023 вже зараз. Маємо нове опитування. Цього разу обираємо склад національного журі, щоб потім разом оцінювати виконавців. 10 кандидатів, 5 із них потраплять до складу журі. Хто саме? Обирайте в Дії. І не забудьте ділитися з друзями.
Що ж, не потрапив до цього списку Монатік, та і хто зна, чи йому того хотілося, проте про Монатіка є цікава новина. На честь річниці запуску київської електрички він виступив у ній же перед пасажирами.
Дозвольте представитись, мене звуть Дмитро Монатік. Сьогодні дуже серйозна дата, сьогодні рівно рік київській електричці, а це саме той транспорт, який допомагав евакуювати людей з лівого на правий берег, і він досі їде, навіть коли звучать сирени. Тому ми з того приводу вирішили сьогодні поспівати вам трошки і нагадати про нашу силу. Ми ж сильні люди з вами, правда? Давайте.
Наша сила прокидається, такий прилив. Відчуй, наша сила прокидається, такий прилив. Моя сила прокидається, такий прилив. Всі страхи попадали, а ми стоїмо на своєму. Вище, вище йдемо. Чи є ще щось, чого не переживемо? Ні. Хто би сумнівався?
Не до співів сьогодні Насті Каменських. Артистка відмінила всі свої заплановані концерти, а причиною тому втрата голосу. Так, НК втратила голос. Про це вона повідомила у своєму інстаграмі.
Друзі, привіт! У мене є для вас важливе повідомлення. Я втратила голос через новоутворення у голосових зв'язках, і це наразі не дозволяє моїм зв'язкам повноцінно працювати. Мені необхідне термінове лікування, щоб його відновити. Якщо я не зроблю цього зараз, він може взагалі пропасти назавжди. На моїх концертах я співаю для вас наживо, а великі тури і концерти – це особлива відповідальність. Тисячі людей в такий нелегкий час знаходять можливість відвідати концерти, щоб на декілька годин відволіктися від усіх проблем, а також задонатити на цивільні та військові потреби. І я просто не можу дозволити собі не викластися на 1000% перед вами. Мені важливо, щоб усі, хто придбав квитки на мої виступи, змогли отримати можливість відвідати повноцінні, яскраві, емоційні та чуттєві концерти. Тому Тому я вимушена перенести на декілька тижнів вперед перші 5 концертів, що мали відбутися з 28 березня по 2.
Дикі танці з грузинським акцентом презентувала Руслана. Вона зараз підкорює Кавказ. Днями співачка виступила в Тбілісі на благодійному вечорі зі своїм головним хітом «Дикі танці», який вона спеціально переклала на грузинську мову. На сцену, до речі, співачка вийшла з українським прапором.
დაინა დაინა სურველი მაქვს დაინა გვალოდება გამარჯვება.
Прогноз погоди на найближчих 2 дні дав Вова Остапчук. У своєму інстаграмі телеведучий розказав, чого чекати у п'ятницю і суботу. Проте зробив це Вова англійською мовою, тому пропоную просто послухати його правильну вимову.
You're listening to the weather forecast for the next couple of days. So we expect some drizzle and a dusting of snow later. The wind northwest up to 30 kilometers per hour, and the temperature is about minus 2 degrees Celsius, but it feels like nobody loves you.
Про погоду ще кілька слів. Завтра буде хмарно і задощить ввечері. А ще завтра обов'язково на телеканалі ТІМ буде свіженький Тімкаст. І все обов'язково буде Україна. Слава Україні!
Це ТІМ. Тімкаст.